Привітики, ви прийшли здавати Н М Т.
Так.
Хвилюєтесь?
Дуже.
На кого плануєте вступати?
На логіста.
На логіста? О, я теж логіст. В університет сюди плануєте вступати?
Клас. Якщо по... пощастить.
Рекомендую. А як підготовились?
Таке.
Я здавав англійську.
Хвилювались?
Звісно, там я перший був, третє червня. Це було дуже ужасно.
Як здали?
Ну, таке, сто п'ятдесят середній.
На кого плануєте вступати?
Ну, там, чесно, десь е, з правом зв'язана якась професія.
Як вам університет водного господарства?
Нормально, в принципі.
Що плануєте далі робити після Н М Т?
Ну, там вже далі вступна кампанія і так далі.
Святкувати будете?
Ну да.
Хвилюєтесь? Сильно.
Ні.
Хвилюйтеся.
Нащо хвилюватися?
Ми ж всі в Польщу то поступаємо, нам <laughs> прийдемо, скажемо, спис, списуйте нам.
Зараз знайдемо якогось, поможе нам.
Коли більше хвилювалась, коли я до вас йшла, чи коли Н М Т треба буде здавати?
Та й все. Та взагалі не хвилююсь. Коли там за забором стояла, хвилювалася.
Да. Як будете святкувати?
На пиво сходимо.
На пиво? Тільки пиво?
На кальян ще сходимо.
Що це за пиво без горілки? Да. Ким будете?
І людиною.
Що тут по тіктоках?
Добрий день.
Добрий день, Н М Т здаєте?
Да.
Хвилюєтесь?
Ну, <laughs> відносно.
Як думаєте, наскільки здасте?
Е, на проходження в кабінет, як мінімум. На здання документи я можу там.
Да.
Да.
Куди плануєте вставати?
Не знаю.
Щось ви дуже засмучені.
Втомився.
Здавали Н М Т? Я бачу у вас бумажечку.
Добрий день, да, здавав.
Задоволені результатом? О, ви вже щось додаєте, ділите.
Да. Да.
І що?
Задоволений. сорок чотири.
сорок чотири чого?
Ну, типу, просто сорок чотири сума.
Да. Вступите кудись?
Да, я думаю, водник візьме мене з таким балом.
Да. Ми будемо вас чекати з обіймами. Хочете подаруночок?
Якщо можна.
Звісно, можна. Ви хочете подаруночок? Тримайте.
Дякую.
Розказуйте про Н М Т. Важко було?
Ну, таке, мо- мова була важка. Я проходив за четверте, то більше написав. А сьогодні дуже важка мова була.
Да. Да. Задоволені результатами іншими?
Ну, таке, я хотів сто шістдесят середнє, а отримав сто п'ятдесят чотири.
На кого поступите?
На бандита.
Будете тримати цей район?
Водник.
Ламс.
Дякую.
Ще хтось хоче подаруночок?
Давайте, давайте, давайте. А, добрий день. Добрий день. Написав Н М Т середній е, сто п'ятдесят три.
Да, хвилювались?
Ну, трошки да.
Які ваші враження від Н М Т?
Ну, трошки таке собі, бо до репетитора з мови ходив цілий рік.
Да.
От, і написав мову на сто п'ятдесят п'ять, так що не склалось.
Які ваші враження після Н М Т?
М, Таке, могло б бути і краще. Могло б бути і краще.
Як вам водник?
Водник, ну супер, але я не тут писав.
Дівчатка, привіт! Ви складали Н М Т?
Да.
І як вам?
Класно. Тільки дуже переживали.
Да, задоволені своїми результатами?
Да.
Наскільки написали?
Вам все казати чи середній просто?
Ну, давайте середнє.
сто п'ятдесят вісім.
сто п'ятдесят вісім. Куди плануєте вступати?
В Київ.
На кого?
На слідчого.
Ух ти, класно. А ви як?
У мене середній сто сорок вісім е, і буду поступати на харчового технолога.
Да, важкі завдання були?
З історії, так. Да.
Як склали?
Супер, я в шоці.
Вдало чи не дуже?
Дуже вдало. Я...
Да, наскільки?
Математика дванадцять, українська двадцять, історія двадцять, географія двадцять. Ой, тридцять один.
тридцять один. Ну що ви себе приуменшуєте?
Я задоволений.
Да? Куди плануєте вступати?
Сюди може.
Сюди?
Може.
Може, на кого?
Логіста.
А, це ми з вами сам балакали. У нас є для вас подаруночок.
Нічого собі. Ого, це що таке?
Магнітик. На холодильник повісити.
Нічого собі. Обов'язково, дякую.
Да, все, вступайте, чекаємо. Все, гарного дня.
Дякую, до побачення.